Як спростити вираз з коренями, якщо на А або Б накладені умови більше рівне нуля або менше рівне нуля? Давайте розбиратися разом. Корінь шостого степеня з m в шостій потрібно спростити за умови, що m більше рівне нуля. За властивістю коренів, якщо ми скорочуємо на парний множник, то потрібно поставити модуль. Що і зробимо. Маємо корінь шостого степеня і m в шостій. Скорочуємо показник кореня і показник степеня на 6. Оскільки кореня першого степеня немає, то запишемо, що маємо модуль m. Далі нам потрібно пригадати означення модуля. Якщо підмодульний вираз набуває невід'ємних значень, то ми модуль опускаємо і записуємо підмодульний вираз. Якщо підмодульний вираз набуває від'ємних значень, тобто менше нуля, то ми модуль опускаємо і перед виразом ставимо мінус. За умовою m більше рівне нуля, тобто підмодульний вираз більше рівне нуля, значить ми модуль опускаємо і записуємо m. Таким чином спростили вираз. Глянемо ще один вираз, який потрібно спростити. Корінь четвертого степеня з n в четвертій за умови, що n менше рівне нуля. Скорочуємо на 4, це парний множник, тому ставимо модуль. Буде модуль n. Зверніть увагу, що коли ми ділимо на 4, ми отримаємо 1, оскільки кореня першого степеня немає, то ми просто пишемо n по модулю. Підмодульний вираз n за умовою менше рівне нуля, тому модуль ми опускаємо і ставимо мінус n. Розглянемо завдання четверте. Корінь восьмого степеня з 256k в восьмій степені за умовою, що k менше рівне нуля. Запишемо корінь у вигляді добутку коренів, то корінь восьмого степеня з 256 помножити на корінь восьмого степеня з k в восьмій. За таблицею степенів корінь восьмого степеня з 256 дорівнює 2, тобто 2 в восьмій степені – це 256. Тобто буде 2 помножити. Скорочуємо на 8 показник кореня і показник степеня, маємо модуль k. Модуль ставимо лише в тих випадках, коли скорочуємо на парний множник. Відомо, що k менше нуля, значить модуль розкриваємо з мінусом, тобто буде 2 помножити на мінус k, або мінус можна було поставити одразу перед добутком, буде мінус 2k. Наступний вираз. Корінь з 0,01 а в шостій b в десятій. Відомо, що а менше рівне нуля, b більше рівне нуля. Корінь квадратний, тобто це 2 показник кореня. Скорочуємо все на 2, а з корінь з 0,1 виймаємо. Буде 0,1, а в шостій ділимо на 3, значить буде а в третій по модулю, b в десятій буде b в п'ятій по модулю. Від'ємне, значить і а в кубі набуває від'ємних значень. Ну, наприклад, мінус 2 в кубі буде мінус 8. Тому підмодульний вираз набуває від'ємних значень. B більше рівне нуля, значить і b в п'ятій буде набувати додатніх значень. Мінус одразу поставимо перед добутком, буде мінус 0,1 А в кубі, b в п'ятій. Розглянемо ще один приклад. Корінь четвертого степеня з а в 12 помножити на b в 28 на c в 32, знаменнику поділено на а в четвертій, b в восьмій, c в десятій. Відомо, що а більше нуля і b менше нуля. Чи будемо знаходити корінь четвертого степеня з кожного множника окремо, тобто корінь четвертого степеня з а в 12, на корінь четвертого степеня з b в 28, на корінь четвертого степеня з c в 32. Знаменник перепишемо без змін. Показник кореня і показник степеня скорочуємо на 4, значить маємо а в третій, далі b в сьомій і c в восьмій. Ставимо над кожним множником модуль, знаменник переписуємо. А в третій, оскільки а більше нуля, значить і а в третій набуває додатніх значень. Б від'ємне. Від'ємне число до непарного степеня буде від'ємне число, тому b в сьомій розкриваємо з мінусом, c в восьмій. Будь-який степінь з парним показником набуває значень більше їх нуля. Ну, в даному випадку правильно сказати, що якщо це не дорівнює нулю в знаменнику, то це восьмій строго більше нуля. Тобто підмодульний вираз розкриваємо з плюсом. Мінус ставимо наперед, тобто буде а куб, b в сьомій, c в восьмій, поділено на а в четвертій, b в восьмій, c в десятій. При діленні степенів показники віднімають, тобто якщо а в n поділити на а в m, буде а n мінус m. Скорочуємо а в третій залишиться а в першій, b в сьомій залишиться b в першій, c в восьмій залишиться c в другій. В кінцевому результаті отримаємо 1 поділено на а в першій, b в першій і c в другій. Що маємо запам'ятати? При скороченні показника кореня і показника степеня на парний множник маємо поставити модуль і відповідним чином його розкрити, в залежності від знака підмодульного виразу. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.